ПрофесіяСтоматолог. Стоматолог – це одна з найпрестижніших медичних спеціальностей, представники якої займаються лікуванням зубів. Зубний лікар піклується про стан ротової порожнини в разі виникнення проблем із зубами будь-якої складності. Професія стоматолога охоплює досить великий спектр діяльності: профілактика, лікування, хірургічні втручання, протезування, виправлення прикусу та багато іншого. Кожен фахівець займається окремим напрямом. Стоматолог-терапевт проводить профілактичні огляди, лікує карієс, усуває уражені ділянки зуба за допомогою спеціального обладнання і ставить на їх місце пломби, щоб запобігти подальшому розвитку хвороботворних процесів. Також стоматолог-терапевт займається лікуванням запальних процесів ясен. Дитячий стоматолог спеціалізується на проблемах зміни, росту та лікування зубів у маленьких пацієнтів. Цей фахівець повинен умовити дитину лікувати зуби, навчити пацієнтів правилам догляду за ротовою порожниною. Стоматолог-хірург проводить оперативні втручання і видалення зубів та різних новоутворень в ротовій порожнині пацієнта. Стоматолог-ортодонт займається проблемами розташування зубів, здійснює корекцію зубного ряду за допомогою спеціальних пластин, брекетів і треймерів. Стоматолог-ортопед усуває дефекти щелепи і лінії росту зубів, які виникли в результаті травми. Також займається протезуванням, імплантацією. Сучасна стоматологія постійно розвивається і є однією з найуспішніших галузей в медицині. Професія стоматолога залишається актуальною вже багато років. Для багатьох і дітей, і дорослих похід до стоматолога – це своєрідний стрес, і найголовніше завдання лікаря – позбавити людину від страху, заспокоїти. Професія стоматолог – це водночас велика відповідальність за здоров'я зубів пацієнта і велика нагорода – здорова усмішка.